Олег, привіт! Я хочу описати твоє наставництво лише одним словом, як ти захотів, але це дуже важко одним словом. Тому скажу двома, а може трьома. По-перше, це космічного масштабу підтримка та віра в нас, в наші сили, навіть тоді, коли ми самі в себе не вірили. Це дуже важливо. Я можу сказати, що це найкрутіше навчання у моєму житті. І такого вчителя, такого наставника в мене не було ніколи. І всі мої результати, які я зараз маю, це все завдяки тобі та твоїй вірі в свій продукт, по-перше, а по-друге, віра в нас і віра в те, що ми робимо, і в те, що ми можемо це зробити, навіть тоді, коли хотілося все послати нахер і сказати, все, я більше так не можу, і більше не хочу, і в мене не виходить, і я не розумію. І твоє терпіння, це просто колосальне терпіння, воно, воно дало свої результати. І ми це бачимо. І я це бачу, і бачать всі мої підписники. І навіть сьогодні мені написала моя учениця, яка в мене навчалась впродовж десяти років. Вона мене мені написала, що ти знаєш, я зараз дивлюсь твої сторіс та твої рілс як чудовий фільм про красу. І навіть якісь її знайомі підписалися на мій блог, і вони в шоці від того, що я можу взагалі щось робити ще руками, <laughs> окрім цієї шаленої картинки і цих шалених рілс, які я навчилася робити та записувати завдяки тобі.